Народна, де ж ти забарилась? Чому ж наша Україна гірко зажурилась? Кат скував в кайдани волю нашого народу, хоче звести з цього світу українську вроду! Наше сонце він завів за чорні хмари і спатоньки положив в темниці на нари! Десь під Крутами убив у нерівнім герці, кулі смертні залишив у вільному серці! Тричі голодом морив народ України, у сибірських таборах мордував родини, кров'ю легенів полив всі стежки й дороги і засіяв в наші душі печалі й тривоги! З вуст народних виривав солов'їну мову, московицьким язиком цькував калинову, бандуристів, кобзарів положив в могилу, душу-пісню розстріляв, забрав нашу силу! Ой ти, доленько, доленько народу, як же ти боролася за нашу свободу! В двадцять першому столітті, в двадцять другім році стали в бій за Україну найсильніші хлопці, розірвали всі кайдани, розігнали хмари, заспівали у руках стугни й барактари, та й погнали ворогів з Києва, Херсону і звільнили рідний край до самого Дону. Так здобули козаченьки Україні волю, сонце вийшло, освітило найкращую долю. Ой ти, доленько, доленько народу, в наших генах збережи волю і свободу.